Всіх вітаю на моєму каналі Знахарка Олена Таролог. Всім гарного дня. Дивлюся карта дня на сьогодні, двадцять третє вересня. Що буде відбуватися в сьогоднішньому дню двадцять третього вересня? Загальний розклад. Що тут відбувається? Так, показує, якісь люди будуть все-таки провокувати вас на якісь негарні, неочікувані події. І у стосунках можливі теж якісь загострення. Сьогодні, двадцять третє вересня, будете вирішувати питання, підписувати договора, можливо, на роботу будете устраюватися, да, влаштовуватись. Це показує, що сьогодні, ну, важкий день, важкий день, але все-таки під кінець дня стабільність наступить у вашому житті. Всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.